Іду заряджати акумулятори. На дворі вже зима. Ця історія почалась, <laughs> можна сказати, давно, але тільки зараз дійшли руки це все довести до ладу, тому зараз почну розповідати. Оце ж ми їхали, доїхали, привезли його. Блядь, трясло, ужас. Рішив піддомкратити трошки, подивитися, що ж тут, наче ззаді щось гупало. Так трусило добряче. Що виявилось? А виявилось те, що тут заклинивший, ну як це не знаю, машинка, яка тут є, чи як вона там називається. Тут на двох болтах немає різьби, а на останньому нема на гайці. І це тільки перше колесо. А отам я, походу, знайшов, оце, походу, тут є ковпачок. Оце, походу, тут можна прокачати сцеплення. Воно там якраз іде рычажком. Оце, походу, отут його ми прокачаємо і буде воно робити. Вот. Тільки осталось узнати, яке сюди масло лить. Те колесо поставив. Не встиг, блядь, я б даже почать крутить це колесо. Дивлюсь. Тут гаєчка. Тут гаєчка. Тут гаєчка. А тут, блядь, якісь шайби. Просто шайби, типа, фокус зробись. От, типа, тут нема навіть як його открутить. Що це таке? Короче, дві новості. Перше, оця хрень повністю заклинивша. Я, ну, типа, даю гарантію. По-друге, у мене повезло знайти нужні гаєчки, щоб прикрутити це колесо. О, дивіться вони, бачите? Оці гаєчки. Отут гаєчка, отут гаєчка, отут гаєчка, отут он гаєчка. О, буде держаться. Ребята, отвечаю, все работало. Смотрите. Блядь, как бы тут еще долезть. Ну вы поняли, да? Вот эта хуйня, которая... А это рычаг. При купівлі цього чудового агрегату не працювала коробка в плані рычаг болтався, ніяко не вмикало. Ну, це, як я погуглив, звичайна проблема для цього з'єднувача між коробкою та рычагом. Це резина, яка приплавлена просто до двох металічних пластин. Ну, треба вирішувати, може ще й коробка жива. Ну так, потрошку робимо. Знімаю все навісне, все, що відключаю, буду знімати двигун з коробкою, дивитися, що там, від'єднувати двигун, він мені не треба. Можливо, продам на запчастини, можливо, біс його знає, він заводився, він працював, але, ну, він мені об'єктивно не потрібен, працював він не так собі. Налаштовувати щось, вкладати в ці гроші я не бачу сенсу, як є, так воно і буде. Ну, так.
Двигуна вже достав, вимив, наскільки це було можливо, так трошки, аби поганяти. Зсередини достав сидіння, вже бачка нема, вже взагалі-то нічого нема, що пов'язувало його з бензиновим автомобілем. Непогано наче виглядає. Трошки рухається робота. До коробки вже прикріпив попередньо двигун. Рычаги тут, звичайно, не дуже гарно виглядають. Але тут, я думаю, ніяких навантажень не буде. Та і це тимчасово, я думаю. В общем, вже стоїть. Навіть. Оп. Крутиться. Будь проклят той день, коли я вирішив все-таки взяти запорожця. Но, може вам не видно, але я трошки вирівняв розвал. Не знаю, що ви бачили до цього моменту, що я вставив відео, але всередині проклав такий коврик. Коробка передач працює. Всього дві педалі, газ і тормоз. Він вже, в принципі, навіть їде. Тож, подивимось, що там у нас під капотом, який знаходиться позаду. Тут у нас скутерний двигун Кваншунь 72 вольта, 3 кВт, але він більше може витримувати. Передача зроблена просто тут в цю канавку вставлений ремень, а знизу двохручейний шків і посилювач, щоб вісь не вигибало. Мотор крутиться десь близько 1000 обертів, тому передача зроблена на підвищення там обертів, але трошки менше моменту. І це дає нам десь 2000 обертів на коробку. В принципі, рідний двигун тут мав бути 3-4 тисячі на потужностях. Ну, отримуємо 2, в принципі, непогано. Маленька швидкість, але багато моменту. Тут у нас встановлений контролер, це FarDriver 72360. Він зроблений так, поставлений, щоб заодно обдувався через ці решітки, але він, звісно, слабуватий, треба більше. Це на 72 вольти і батарея тут тимчасово така маленька, теж на 72 вольта. Передача, можливо, буде змінюватись. Це просто перевірити концепцію. В принципі, мене влаштовує, можна поліпшувати, допрацьовувати. Наразі воно виглядає так.
Заміри потужностей, скоростей і всього іншого будуть вже, коли буде нормальна батарея. Тоді це вже можна буде об'єктивно щось показувати, розказувати. І так, це відео для початку. Ось так. Чекаємо продовження.
Я, конечно, нихуя не специалист и не автомеханик, но, по-моему, оце так не має бути.